Доброго ранку. Патрульна поліція. Порушили правила дорожнього руху, здійснили зупинку ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзної частини.
Де бачите перекресток?
А?
Де бачите перекресток?
Я вам ще раз об'ясняю, від краю
А ну-ка тон поменяй со мною. Тон поменяй, я тобі говорю, бля, умник.
перехрещуваної проїзної частини. Ви мене чули?
Чув?
Придивіть посвідчення водійське, придивіть реєстраційний талон, страховий поліс.
Тон поменяй. Сопливий, бля, щоб зі мною таким образом говорити.
Подгони машину, пожалуйста. Ну дайте, що щас.
Я ще не встиг стати, він вже починає мені сказки говорити.
Не кричіть на мене, ви мене чуєте?
Ти нам до мене почав кричати.
Не ти, а ви.
Ти почав кричати до мене.
Не ти, а ви. Місце проживання ваше?
Там написано.
Ну тут не ваше, тут дружини, мабуть.
Нема різниці.
Ці, да?
Там написано, я ж говорю.
Я вас ще раз запитую.
Там написано.
Не кричіть на мене, шановний.
Там написано.
Я вас запитав, конкретне питання до вас.
Я говорю ще раз, там написано.
Добре.
А тепер поясни мені, де я став неправильно, що я нарушив.
Зараз поясню. Дивіться, відбудеться розгляд справи стосовно вчиненого вами адміністративного правопорушення 31.03.2017.
Якого? Якого?
Зараз все поясню, чекайте, хвилиночку, не перебивайте.
Якого?
31.03.2017 року за те, що ви вчинили адміністративне правопорушення, порушили пункт 15.9 правил дорожнього руху, здійснили зупинку ближче 10 метрів від краю перехрещуваної проїзної частини.
Від чого? Так. Це перекресток, да, по-вашому?
Перехрещуваної проїзної частини, я сказав. Тут є прилегла територія. Виїзд є? Є виїзд.
І що?
Ви здійснили зупинку ближче 10 метрів.
І що?
Мої дії і ваші зафіксовано на бодікамеру поліцейську. Зараз також ведеться відеофіксація. Добре, дивіться.
Що ви витворяєте, це безпреділ, я буду це оскаржувати.
Дивіться. Добре, відбудеться розгляд справи стосовно вчиненого вами адміністративного правопорушення.
Поверхневе, Макс, поверхневе.
А, ще особисте, так, треба поверхневий огляд вас зробити. Будь ласка, наявність карманів на поверхню. Я к вам також не буду в кармани лізти.
Що вам показати? Телефон.
Просто тримайте в руках, я проведу, може у вас там десь буде зброя схована.
Все, дальше.
Все? Все, дивіться, провожу по вашому вбранні. Виймайте, тут у вас теж щось є.
Что, бумажки вынять?
Все виймайте.
Деньги вынять?
Тримайте в руках, я нічого не беру, бачите.
Дальше.
Кажете, депутат, у вас є якесь посвідчення?
Конечно.
Це що у вас таке? Оце? Виймайте.
Що? Що тобі ще раз?
Тримайте, все тримайте в руках. Оце що за картки? Все вийміть і тримайте в руках.
У мене нема стільки рук, щоб це тримати в руках.
Ви можете покласти в багаж?
Ну так можна, так і скажіть, що.
Тут зараз і в цьому місці на підставі статті 63 Конституції буде проводити розгляд справи посадова особа роти номер 4 батальйону управління патрульної поліції в місті Житомирі департаменту патрульної поліції. На підставі статті 63 Конституції України особа не несе відповідальності за відмову давати пояснення показання стосовно себе, близьких осіб, коло яких визначається законом. На підставі статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право ознайомлюватися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати докази, подавати заяви. Маєте право на юридичну допомогу фахівця в галузі права, який особисто або за дорученням має право надавати таку допомогу. Маєте право виступати рідною мовою або на перекладача, якщо незрозуміла мова, якою ведеться провадження. Маєте право також оскаржити постанову у справі. Будете подавати якісь клопотання, заяви?
Це вже буде особисто.
Мені зараз, тому що я зараз буду розгляд справи проводити за адресою місто Житомир, вулиця Шевченка, 10А. Клопотання будуть, заяви?
Немає ніяких клопотань.
Пояснення в усній, письмовій формі.
Безпреділ. Повніший безпреділ.
Будуть чи не будуть?
Я не зрозумів ваше питання. Повторіть мені ще раз.
Клопотання, заяви зараз мені будете подавати?
Ні, не буду.
Що ви кажете?
Не буду.
Не будете. Тоді чекайте, зараз буде прийнято рішення стосовно даного правопорушення, те, що ви вчинили.
Що я вчинив ще раз?
Я вам пояснив. Здійснили зупинку ближче 10 метрів від краю перехрещеної проїзної частини, виїзд з прилеглої території, а саме з лікарні.
Да, добре, чекаю.
Все, зараз буде виписана вам постанова, штраф.